Працівниками Тернопільського міськвідділу був затриманий 32-річний житель міста Тернополя. Він неодноразово раніше судимий за зберігання наркотиків, який на протязі 2015 року на території міста Тернополя скоював крадіжки велосипедів. На даний час встановлено причетність його до 20 крадіжок велосипедів тільки на території міста Тернополя. Ну, хочу зазначити, що більшу частину велосипедів нам вдалося знайти, вилучити, і відповідно дані велосипеди будуть повернуті власникам. Даний громадянин здійснював крадіжки, як правило, вночі. Крадіжки скоював в спальних районах міста Тернополя, це і масив «Дружба», і масив БАМ. Тобто пройшовся по під'їзду, побачивши, що є велосипед чи на сушильному приміщенні, чи на сходовій клітці, переконавшись, що за ним ніхто не спостерігає, за допомогою великих плоскогубців перетинав тросики, за допомогою чого велосипеди там охоронялися чи кріпилися. І після цього на велосипеді їхав. Як правило, міг в день скоїти дві крадіжки. Велосипеди продавав в середньому по 500 гривень. Людям не повідомляв, що вони крадені, сказав, що привіз за кордону їх. На даний час даний громадянин затриманий в порядку статті 208 і проводиться досудове розслідування.
Ну, як вам сказати, ми велосипед свій зберігали в коридорі за мусорною трубою. Він у нас був переважно прищепнутий. У мене сестра на ньому їздила постійно на роботу. І от на новорічні святкові дні вона до ровера їхати на роботу, а його немає. Ми звернулися до міліції, ну, написали ми заяву і поїхали. І от нам вчора подзвонили, сказали приїхати на впізнання. Ми приїхали і дійсно знайшли наш велосипед. І ми дякуємо, ну, за допомогу, бо дійсно ця річ дорога. Оскільки знаю, що дуже багато було таких випадків, друзів, що вкрали і не було більше їх. Ну, що все, не знаходили. <laughs> Треба краще вдома. Хто має підвали захищені, хай будуть там і в хатах, в хаті.
Їдемо, звісно. Поїде, так? А ці їдуть з Беркута, везуть в прокуратуру. Цей.
А так бы сидело так, а так хоть что-то придется делать.
Таке во. Він роботу робить, зелений роботу робить.
Він же не, той каже, не відповідальний.
Що?
Він же не відповідальний ще ходить.
Я не знаю, що тут по чому саме немає.
Та там же ж. Вона забулася в магазині, не знаю. Але вона получає там на дитину допомогу. Да.
Толь, все, машина Беркуту чекає в дворі.
А яка машина? Беркута.
Беркута, машина, ну ця, така як патрульний. Ну, ну. Ха.
Я пам'ятаю, я з нього краску здирала для покраски, бо хотіла отаку покраску. До рами чистила.
Раз потепліло, вже буде на чому їхати, не?
Ну, спершу дитина і росте, тато має, мама має, ще дитині купимо. І будемо всі троє кататися.
А давно катаєтесь на велосипеді?
Від 2009 року. Отам тільки що зайнялася, була займалась до вагітності.
Займаєтесь, так? А велосипед? Угу.
Ми колеса купили другі. Ну, ми за раму тільки заплатили гроші і все, пилораму. І склали по маленькому.
Ні, зараз хай.
Чергову, хай без черги зразу їй дадуть слідчу, щоб я зараз написав заяву і допитав.
Що там когось треба забирати, ні?
А з центру?
В центр.
В центр нікого не треба забирати.
Нікого більше?
Ні.